Всім привіт! Ми продовжуємо грати Resident Evil сім D L C, доповнення. Так, це доповнення про Кріса, і ми прийшли після того, як рятували Ітана, шукати цього Лукаса, ми маємо його прибити. Е, бо цей Лукас уже забрав нас е, трьох солдатів. Е, да. І у нас є причина помститись цьому гаду. Ну, взагалі він хотів би. Бачу, Крістофер ще живий.
Still with us, I see. Very impressive, my friend.
Дуже вражає, друже мій.
Very impressive.
Дуже вражає.
Let's just see how impressive you really are.
Подивимось, як ти вражатимеш тепер. Поняв? А я не похилений, так нечесно. Троє на одного також нечесно. Ладно, може і чесно. А, ви будете нескінченно, да, сюди йти? А, я тут битися можу в цьому резіку. Офігеть. А я міг так в основному робити? Так, я не поняв. А це вже мені не подобається. А чого він не хоче відкрити? Я ж впевнений, що це треба відкрити. Ну от. Це ж очевидно, мені просто треба відчинити ту фігню. А як? Угу. Ясно, ясно. А, в мене є флешечки. Може мені гранатою це можна відкрити? Пістолет мені взагалі тут не пригодиться, це очевидно.
Christopher, still with us, I see. Very impressive, my friend. Very impressive. Let's just see how impressive you really are.
Ага. Ну, так відкрий. Чи маю їх всіх зафігачить? Напевно, я маю, маю всіх зафігачить. А, так я реально, дивіться, Кріс крутіший, він може битися. Поняв, поняв. Питань нема. Тіть нафіг. Задовбали. Задовбав. Ясно. Що мені з тобою робить-то? Ем. Ні, це звичайні набої. На Г, Г. На.
А якби в мене не було цих патронів, як я мав його вбити? Ммм.
Maybe you're good.
Може ти вправний, може тобі пощастило.
Maybe you got lucky. What do you say we find out?
З'ясуєш, що скажеш. А, з'ясуємо, як думаєш. Е, да, я такий. Так ти подиви на цей дробаш, з ним я вообще всіх уб'ю тут. А давайте ви... Ага. Ага. Easy. Я би просто це відч...
You're slowing down, Christopher.
А, не, не вийде. Сп...
Almost had you that time.
Сповільнюєшся, Крістофер, я майже по... подужав тебе.
Just how much more of this do you think you can take?
Як думаєш, скільки ще тобі вдасться протриматись? Я думаю, він протримається. Срака, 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 срака. А, нормально. Живем. Та давай зривайся, скуфяра. Ти що, знущаєшся? Прикол, я можу реально блочити його отруту руками своїми. Та що мені з цим робить? Вийди від мене, скуф. А, я міг просто бігти весь час, серйозно. Тут нічого, окей. А, я його добив, ну, вже як є.
Okay.
Добре, добре.
Okay. No more, all right?
Годі, чуєш? У мене вже нічого не залишилося.
I don't have anything left.
You won't get any sympathy from me, asshole.
Вилупку, навіть не сподівайся на співчуття.
I know, I know.
Знаю, знаю, знаю.
I've done...
Я творив, я творив страшне, жахливе.
I've done terrible things. Horrible things. I killed your men.
Убив твоїх людей, катував їх.
I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy.
І насолоджуйся кожною миттю, солдатику.
Just like I'm going to enjoy watching you burn.
Так само, як насолоджувались, коли ти горітимеш.
Oh, oh, you hear that?
Ого, чуєш? Схоже, твій час спливає.
Sounds like time's running out for you. Tick tock, Christopher.
Тік-так, Крістофер.
Tick tock.
Тік-так.
If you're gonna kill me, just kill me.
Я думав, вбити мене, то просто вбий, але заради Бога.
For the love of God, shut the fuck up!
Стули до сраки пельку свою.
Oh, I wish I could stand and watch you burn to death.
Хотів би залишитись і побачити, як ти гориш живцем, але не можу.
But I I have an elsewhere to be.
Маю піти в одне місце.
Bye.
Папа. Ясно.
God damn it!
Чорт.
Six.
Ще трохи. Хорош. Сюди нам.
Four.
Фор. Чотири.
Shit.
Трясь. Та я втік уже. Йо-моє. Як воно сліпить цей вогонь. Капець Лукас лох. Я його в всіх місцях переграв. Причому з першого разу.
Chris, are you okay?
Кріс, ти в порядку?
Yeah, I'm fine.
We managed to intercept an email Lucas just sent out.
Да, добре. Ми перехопили електронний лист Лукаса.
Listen to this.
Слухай, що він написав?
Umbrella and Redfield have been taken care of.
Я розібрався з Амбрелою і Редфілдом.
Dealing with them cost me some time, cost them a lot more.
Це коштувало мені трохи часу, але їм коштувало набагато дорожче.
But I can still get that data to you, but we're quits after that.
Я ще можу діслати вам ті відомості, але потім ми розрахуємось.
Thinks I'm dead.
Він вважає, що я загинув.
This might be our chance.
Можливо, це наша нагорода.
Who'd he send it to?
Кому адресований лист?
We're still decrypting that.
Ми ще зашифровуємо.
Just get Lucas.
Просто схопи Лукаса.
Keep me posted.
Тримай мене в курсі. Ну це може на руку зіграти, тому що ну, туп- тупорилий Лукас думає, що я здох. Кріс, тобто помер. А він і помер. Як він його там називає? Крістофер. <laughs> Так, відмички в мене нема. Турелька. А, вона дивиться в стінку. Окей. Ага. Замкнено з того боку. Ми пробрались якусь. Що це вже? Якась лабораторія? Ошукати дослідницький відділ. Да, якась уже лабораторія з Резидента другого, я хз. дванадцять хвилин після введення кальцифікації клітини. Блін, там ці придурки, яких треба синіми патронами вбивати. Тут по-любому є якийсь лут. І не один. Вау, як все ясно. Круто. А нафіга учені і це все тут зберігають якісь от такі фото. Ну, в плані саме з фотоапарата прям. О, ФНАФ. Ну от що це за фотки, що це за фігня? Що все на комп'ютерах у вас є, а вони стоять. Я хочу дещо перевірити, я думаю, ви також це хочете перевірити. Ясно.
А, тут, напевно, мало обрискувати, типу, щоб інфекцій не було. Easy. Це якась психічна кі... А, ну це для цих придурків, да. Вони вижили? А, це інший. Ясно. А, я двох цих прибив, а це що вони були? Здоров'я добре, психічний стан добре, відділення звичайно. Майже без змін, увесь день лише гралися з ляльками. Перетворив двох на пліснявих. А, так це вони були. Офігеть. Кашель, виснаження, легкий стрес більше, ніж зазвичай. Погане, стрес. Слабке, але стабільне. Марення, розлад. Коротше, да, вони стали. Подожди, ці ж ляльки. В... Я їх бачив в основному резиденті. Це відмичка? Ні, я хілку, хілочку взяв. А на що я сюди зайшов? Ні, мені треба шукати дослідницький відділ, а не цю кімнату. Ну тут нічого нема. Не знаю взагалі, на що я сюди зайшов. Дізнатись тільки про те, що цих двох, якого ми зараз били, це були експерименти. Люди. А де вони стільки людей зробили, щоб таке зробити? Ну, тобто, де вони знайшли стільки людей, щоб перетворити всіх на оцих мразів? Ну, це очевидно, чувак. Можна навіть не намагатись. Значить, десь там той Лукас, йому дали мою посаду. А, він тут працював? Що? А, ну да, в нього ж весь контроль якийсь. Поняв? Кого вони мене мають? Чому я випускник Стендоф? <laughs> Я прочитав Стендоф. Стефан Дра. Що відбувається? Ладно. Ви й самі можете читати. Набої. Ага, нас зараз затарять. Ну я ж не один, да, це бачу. Правильно.
Lucas.
Я не знаю, чого я сюди зайшов, я натискаю цей рычаг зараз.
Oh, Jesus, what the hell?
Господи, якого біса. Що, він прийде сюди зараз?
От, куру.
Lucas!
Лукас. Ага. Ну, він далеко не втече, в принципі, що мені. А, це моя сейф-зона навіть. Перевідімкнено. Ага. Тут більш нічого такого нема. А що така епічна музика, він ж все рівно не втече нікуди. <laughs> Так, що я можу в скриню поскладати? Представте, він тікає, я просто стою тут скриню. Та ні, мене лута дофіга. О, пам'ятаєте, я міг відчинити отут. Ой, це так далеко, я щось минав. Дайте я це покладу. Там зазвичай патрони одні, які мені... І так мене досталі. Угу. Окей, погнали за Лукасом. А, якщо не прямо бігти, воно нічого не робить. Все, я зрозумів. Треба просто вліво, право, вліво, право. Вон, дивіться, мені вже дали дев'ять. Бляха, якісь турельки в цьому в Lethal Company навіть краще було.
How the hell are you still alive?
Якого ти біса ще живий, ти мав здохнути.
You should be dead.
We got your emails.
Твої листи в нас, ми знаємо, що ти комусь
We know you're funneling info to someone.
That's none of your goddamn business, Chris.
залишаєш відомості. Це не твоя собача справа, Кріс.
A lot of people out there want to know about our little Evie.
Багацько людей хоче знати про маленьку Іві, багацько людей.
A lot of people.
Your friends, the Connections, know about this?
А твої приятелі зв'язки знають про цей злив?
They don't strike me as the forgiving type.
Сумніваюся, що вони таке пробачать.
That's my business.
Це моя справа. Я сам про них подбаю.
You let me worry about that. You're about to have your hands full.
А ти зараз матимеш купу інших клопотів. Фак. Він ще попасти не може, я понял. <laughs> Та він не вмре все рівно, він ще з босом яке.
I can't.
Я не можу, ні, ні, не може бути.
I, I don't, no. I don't believe it.
Я не вірю.
Believe it.
Може, усе скінчено.
It's over.
No.
Ні, <laughs> ні за що.
No way.
Just shut up and accept it, Lucas.
Лукасе, просто ступили пеською і замри.
You'd love that, wouldn't you?
А ти цього дуже хочеш, правда?
Oh, boy.
Ого. То ось якесь це відчуття.
We've got a situation down here.
У нас виникла проблема.
Infection is at critical mass.
Зараження досягло критичної...
Tell me something I don't know.
Скажи, щось сталося. Чого я не знаю. Ось, я можу щось сказати. Ти повний сраці.
You're going to need to proceed with caution.
Ти маєш бути обережним, вкрай обережним.
Extreme caution.
Oh, that's different.
Яка несподіванка. Ніби я не вкрай обережний, відколи ми тут.
Like I haven't been since we got here.
Це ж не кінець, я думаю. Понял. Що мені з цим робити? Ясненько. І треба було тобі приперти, щоб усе зіпсувати.
Ага. Він трошки лох, мені здається. Так, я збережу ці патрони, я думаю, вони йому то не особо щось зроблять. А, дивіться, вони його стоплять. Nice, буду знати. Ой-ой-ой. Нічого себе. Ай. А що, Кріс заснув, поки він там заліз на дах? Що це було взагалі? Чому я... Мені це показали, типу, потім, ніби я спав, проснувся, і тут він вже на потолку сидить. Чого нам цього не показали? Голова, голова. Ерор. Fuck.
The air contamination is going off the charts.
Він заражений зашкалює.
Kill that thing before your air tank gives out.
Убий його, поки не скінчиться кисень.
Thanks for the advice.
Дякую за пораду. Ну йому треба оце серце стріляти. Це прям сто процентів. Бам, бам, бам. На тобі. Чорт. Мені кажеться, я помер. По-моєму, я чуть-чуть не встигну. Поняв? Та все, я не встиг, що мені з цим робити? Ну стріляй. А, да? Я встиг. Кисень вичерпався, дочекайте відновлення запасу. Хрюкає щось.
Game over.
Кінець гри. Бам. Ну, живим його не вийде, тому що це мутант вонючий.
Finally.
Нарешті.
Chris, the data transfer is almost complete.
Крісе, відомості майже передалися.
How do I stop it?
Як зупинити передання?
You need to find a way to shut down the server.
Знайди спосіб вимкнути сервера, можливо, там є трансформер реле, яке...
There may be some transformer relays you can...
Да.
Okay, that worked.
Що ж, можна і так. Наші комп'ютери
Gonna be some pissed computer techs up here, but...
Cry me a river.
<laughs> не зрадіть.
What's the sit rep?
Я свій плачу.
The facility is clear. Even the new breeds have been neutralized.
Територія знищена, навіть нові... Що так швидко? Ой, ладно.
<sighs> Then I'm out of here.
Тоді я забираю звідси. О, ця сім'я.
Perimeter wall is up and operational.
Стіна довкола периметра.
Good.
Добре.
Think we did any good here?
Думаєш, ми зробили користь?
Not for them, unfortunately.
Для них, на жаль, ні, але пліснява.
But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims.
Сподіваємось, вони останні жертви Іві.
Hopefully.
Сподіваємось.
Chris, there's a call for you.
Крісе, тобі телефонують, маєш повернутися в табір.
You need to take it back at the camp.
All right.
Гаразд.
I'm on my way.
Уже вирушаю. Бо крас... Класна кінцівка. А D L C мега коротке. Мега коротке, але доволі класно. Resident Evil Bizarre. Yes. Час гри. О, Complete Not a Hero Easy of Normal Difficult. Окей. Складність, понятно. Мені щось відкрили, я щось не почитав, що. Я просто нажав зразу F. Продовжити, завантажити. Жди. І що, ще одне оцей? Ні, D L C воно ж платне, оце от кінець Зої. Окей, я не знаю, коли будуть знижки, я його оце теж куплю. Я думаю, я прийду, тому що мені Resident сім дуже зайшов, ну прям реально. Мені прям сподобалось, що D L C, що сам Резік. Тому так, це було офігенно. Він мені набагато більше, ніж навіть від третього лиця Resident де Леон. Е, оце все. Мені оці Резиденти найбільш, найбільш подобались, да. Ну, в плані сьомий з D L C-шку. Добре тоді. Коли будуть ще знижки, я собі ще восьмий прикуплю, так що чекайте, будемо проходити. Пробіжусь по всім резидентам, коротше. Добре, всім дякую тоді за перегляд, гарного вам дня. До побачення.